Місячні стали нерегулярними, виписували дуфастон. Коли п'ю – є, коли немає, коли не п'ю – немає. Що робити? І так, проблема у пані, коли п'є дуфастон, місячні є, коли не п'є – немає. Ну, дуфастон по факту не лікує він аменорею, він просто викликає менструацію. Тобто ви приймаєте препарат, який сходить по дії гормону, який виробляється в другій фазі менструального циклу. Ви його п'єте, п'єте, а потім обриваєте. Тобто ви імітуєте менструальний цикл. Да? Перестаєте пити, або у декотрих буває під час прийому прям йде менструація. Обриваєте і йде менструація. Що робити? Треба розібратися в причині, чому у вас немає місячних. Тут я, на жаль, не бачу вашої фотографії, не знаю, скільки вам років. Отже, якщо вам менше 45 років, то треба здати гормони ФСГ, ЛГ, естрадіол. Ну, це так, для старта. Звісно, прекрасно було б, якщо тестостерон вільний, якщо 17 OH прогестерон, да, здати. І бажано ще антимюллерів гормон, бажано ще зробити УЗД органів малого тазу. Але уважно, ці аналізи треба здавати правильно. Тобто, от коли у вас місячних немає, якщо у вас їх немає вже 3 місяці, то ви можете їх здавати в будь-який день. Тобто 3 місяці аменорея, все, це вважається як нульовий цикл, да? Тобто ви тільки-тільки променструювали, грубо кажучи, так це вважається. 3 місяці немає, ви можете здавати в будь-який день. Або якщо ви вже прийняли дуфастон, то після дуфастона, після відміни дуфастона, то не ваші місячні, то індуковані дуфастоном, на відміну препарата, тобто це не ваше. І після них аналізи будуть некоректні, не можна здавати після них. А здавати можна в свої самостійні з другого по п'ятий день менструального цикла. Тобто місячні почались перший день, сьогодні почались місячні, сьогодні перший день, а вам з другого по п'ятий. Тобто нехай воно ще, нехай там буде менструальна кровотеча, воно навпаки, це буде максимально правильний варіант здачі аналізів. От, здаєте аналізи, і далі ми дивимося, а пролактин ще забула. І ми дивимося далі на причину і з'ясовуємо, що саме може бути.